Привіт, вітаю вас! Раки, розклад для вас на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. Якась комунікація, швидкий якийсь процес, можливо, якесь повідомлення про якісь негаразди, або відчуття ваше того, що ви в якихось своїх слабкостях не можете пересилити себе. І знову переходити на сторону слабкостей. Це можуть бути і токсичні відносини, це може бути якась залежність, де ви б хотіли сказати ні, розумієте, що там би варто сказати ні, але не можете нічого з собою вдіяти, і знову повторюється все. Тяжкий загальний стан, або це потрібно звернути увагу на здоров'я, питання зі здоров'ям, обов'язково звертатися до лікаря. В вашому оточенні обов'язково є те, що може вас зцілити. Мабуть, допомагає вам в цьому ваша жіночність. Це для жінок внутрішня ваша енергія. Для когось це вагітність, для когось це проявлення жіночної сексуальності, ніжності, віра в себе, так, в гармонії бути з самою собою. Для чоловіків це вам може допомогти, наприклад, така жінка в вашому оточенні. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Яка ситуація, яку варто було б відпустити, щось тягнеться, якась важкість. Вам потрібно попрацювати над собою, або ж ви будете працювати дуже, втомлюватися на роботі. А що це за ситуація з відпусканням? Відпустити ситуацію про якісь негативні думки. Хоча насправді у вас, ось бачите, без дзеркала на дівчині немає ніяких мотузок і воронів біля неї, але в її уяві це все є. Тому ви самі себе засмучуєте вашими думками, самі себе занурюєте в негативні переживання. Хоча насправді немає таких вагомих причин, щоб це робити. Можливо, щось є в вашому житті, що може вас засмучувати, але не до такого стану, щоб травмувати себе. І на запитання, що це за ситуація, яку потрібно відпускати, якийсь прояв може бути до вас, дуже активний або ж сексуальний.
І вам би цього не хотілося, або хотілося б забути і припинити. Ось якась така ситуація. Або закриття, завершення якоїсь ситуації, хоча це був початок, так? Це був початок якихось дій, але ви відчуваєте, що там потрібно завершити. Чому так відбувається? Давайте спробуємо відкрити. Тому що ви готові до чогось нового, до вивчення чогось нового. Для дівчат це ще може бути проявлення молодого чоловіка. Так як тут вказана дівчина, то для чоловіків теж може проявитися якась дівчина на горизонті. Раки, подивимося, що вам може завадити на цьому тижні. Негативні думки, знову ж таки, щось дуже турбує, якась нав'язлива ідея, нав'язлива думка, неприємна. Або може бути щось приховане. Можливо, нав'язливий якийсь хлопчина. Так, дивимося ще на цій колоді. Це про початок зародження якихось відносин, але чомусь ви маєте переживання за це. Вам би вірити в вашу мрію, тягнутися до вашої зірки, до ваших мрій і приємних думок, до ваших цілей. Подивимося пораду карт для вас на цьому тижні. Вам потрібен час відсторонитися від людей, якийсь, можливо, холод подолати. Для цього вам потрібно побути наодинці з самим собою, самою собою. І вам хочеться відсторонитися, вам потрібен час побути наодинці, щоб почути власні думки просто. І обдумати щось, і знайти відповіді на власні запитання. Обов'язково вам цей час допоможе. Ось, вам потрібен час. На паузу ставиться якась справа. Дивіться, з якоюсь парою, думаю, що за фігура. Думаю, витягну ще одну карту і випадає ще одна фігура. Це пан і пані знаків зодіаку стихії води. Це або лікарі, або психологи, або це просто ваша компанія, де ви можете гарно провести час після вашого відсторонення. Але це буде після паузи.
Ви відпочинете, холод мине, ось цей, прийдуть емоції, ці карти показують ще емоції, карти емоцій великих, надійдуть емоції, тоді ви зможете насолоджуватися життям і радіти життю, чого я вам і бажаю. Дякую, раки, за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!